Усім привіт, друзі! Я буду грати у Rivals. До речі, бачите, мене новий голос, і я скачав одну програмку. Ну, такий буде голос, ну такий, ну, смішний, і буде нам, ну, можна сміятися, якщо хочете, ну, буде нам наш настрій піднімати, але голос прикольний. Я думаю, хай це буде. І пишіть в коментарях про ваші цей. Чи хай буде цей голос, чи старий. Я думаю, хай буде цей, він такий прикольний. Добре, і ми будемо починати. Погнали. Давайте один на один беремо. Так, беремо. Беремо арена. Опа, він грає на Xbox на приставці. Зараз беремо RPG. Це беремо. І будемо починати. Так, де він? На. Ай! А він про. Боже, я тут не грав Rivals. Ну, я грав, я знімав ролик. Так я це від того часу не грав. Зараз трохи привикну. Стоп, він де? А, він паркурить. Це я поняв. Ай. Не, друзі, я мать програю. Так. Ай, не виходить чогось. 0-2, не знаю, чи я виграю. Я зараз тако візьмемо. Отако, погнали. А він? Де він? На. То де він? Давайте, друзі, дивіться, мені дуже подобається грати в Rivals. Давайте я буду знімати, ну, я буду багато років знімати про Rivals. Буду і ще інші режими грати, але я буду більш про Rivals знімати, бо Rivals, ну, трохи гра популярна. Ну, не дуже популярна, але вона дуже прикольна. На! Капець, друзі, мене було 10 життя. Фух, я виграв. Перший раунд повезло. Так, погнали далі. Де він? Що там? О, по. Є. На. Так. Боже. Так де він? Не промазав. Так, промазав. Де? Він багато їздить, на! Все, 2-2. Зараз його винесу. Ой, я забув про ніж. Так, ще раз. Так, давай.
Попав? Горить, а ні? На! Та ну. Чого я стріляю вниз, що я стріляю прямо? Та боже. Де? Ну, він же тут. Нормально? Десь тут. На! Де? Де він? На. Є! 3-2, друзі, я його перегнав. Фух, у мене ще є надія, у мене ще є надія. Так. Я нічого не хочу міняти. Тут де він? Вони щось. А, я щось переплутав. Щось я. А, я ще заплутався. То де він? Та бо він наді мною вже. Та ну, а що в нього попасти? Де? То я вже тут опинився, що він був на секунду просто біля мене. Як він вже ззаді опинився? Це капець, друзі. І ставте в вподобайки і підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Бо мене, коли дивляться мої цей глядачі, то ви, ну, не ставте лайки, ну, і не підписуєтеся. То, будь ласка, підпишіться. Може, хтось так і робить, але, будь ласка, зробіть це. Це займає 3 секунди. Може, 4. Де він? На! Капець. 4-3. Давай, я виграю, я виграю. Я зможу, я зможу. 4-3, у мене ще є надія. Він багато паркурить і нічого не виходить, на! Ага. На! Боже, у мене зараз такий голос прикольний. На. Де він? Де? Та я не встиг стрельнуть. А це капець. Так, погнали. Друзі, і ставте в вподобайки, і підписуйтесь, щоб я зараз виграв. Що підтримка хай буде. На! Так. Ага. Глянь, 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 як він паркурить. Я все бачу. Чувак, я все бачу. Чувак, я все бачу, як ти паркуриш. Де ти? Десь там. А, побачу, бачу його. А це мій дім? А, да, це мій. Де?
А! А! Друзі, я програв. Добре, перший раз теж я програв, вибачте. Так, не знаю. Що зараз будемо грати? 2 на 2 може? А ти 2 на 2 одіграємо. Дуже, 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 давай я, давай, заходь, заходь, чувак. Ханус. Заходь. Ні, не хочу. А, то, да, він ж про. Боже, я з цим чуваком граю, ти що я з ним програв. А щось мене зависло. І все. Так. І що у нас яка карта? Арена. RPG беремо це. І погнали. Я думаю, ми виграємо, бо він цей чувак вообще про. <laughs> Я просто сміюся, бо він дуже сильний, я просто на мене, я на нього трохи злий. Я з ним в команді. Ну, він про. Він паркурщик. Ой, па її RPG. Непогано. О, втікає. Опа, попав. На. Одно, як він відлетіло. Капець. На. Так, у мене є ніж. Давайте я ножа зараз, зараз секунду. Опа, горять, горить. Що тут горить? Ні, що? Давай зараз паркурщик <laughs> я. Ти що, паркурщик? <laughs> Е. Так, де ти? Опа, на. Де друга? На. На її RPG теж. Я, мабуть, є прокачана RPG. Опа, опа, опа. Це зараз останній постріл. Де воно? Моя! Є, 2-0. Я думаю, зараз вони двоє вийдуть, у мене таке відчуття. А, друзі, ставте ви вподобайки і підписуйтесь, щоб я, і якщо ви любите Україну. Ну, цікаво, скільки глядачів любить Україну. На! Так, на. Щось написав ніби по-іспанськи, типу, схоже. Де він? Ага. На. Один є, де друга? Дві, да, з ножа.
Один, почти так тихо. Хилюсь, хилюсь. На, 3-0. Зараз не вийдуть, я думаю. Не вийдуть. Не знаю, вони два на телефонах. Ага. Я щось не подивився. Так. Типа. Вона лише на РПГ, ця дівчинка. І тому взагалі не програє. Вона... Але є, мабуть, підкачана РПГ. Видно, що вона сильно стріляє. Це 4-0. Так, давай вже грай на Xbox. Піца, давай, містер Піца, погнали. На. І ще один раз на. І тут він там полетів. Десь люта має бути. Ось, на! Ого! Де другий? Я його тут бачу. Ага. І так все прикольно. А за чотири ключа, друзі. 2 на 2 я виграв всім піцею. Піцею давай ще розіграємо. Ти куди полетів? Жди, я з тобою. Ладно. Давайте я граю один на один, тільки рандом. Ну, за левелами. Так. Чекаємо, коли почнеться раунд. Так, добре, нас телепортує. Добре, чекаємо. Друзі, і напишіть в коментарях, який мені грати наступний режим. Rivals або якийсь інший режим. Якщо не будете писати десь, може, 2 дні не відпишете. Бо дивіться, у нас сьогодні неділя, я знімаю. А я зніму у вівторок. То ви пишіть в коментарях, що пограти. Ваші 2 дні. Якщо нічого не пишете, то я буду Rivals грати. Ну, а може ще я щось придумаю. Бо я не знаю, який ще грати режим. То напишіть в коментарях, і я зіграю. Ну, якщо я знаю цей режим. Ну, я побачу. Так. Я тупо сам ніби себе стріляю, друзі. У мене трохи мінус ХП. Він паркурщик, я програю, думаю. Ну, гляньте, ну гляньте. А, ні, ні, я знаю, я виграю. Друзі, три ключа. То я ніби плюс 7. Мені це дало 4, а тепер 3, щоб плюс 7. Так, далі.
А, ну, зараз він тупо наді мною полетить, ага. Я бачу тебе. Чорний. Ти де? Як він на гору полетів? Стоп. О, боже мой. Ти як він так швидко? <clears throat> Так, де? Ти тут, тут, тут. Капець, капець. Де? Де ти? На! Та боже, як він так швидко? Бо коли 2 на 2, то я виграю. Коли один на один, то я постійно програю. Що ж, в мене якийсь такий є фокус. На! У мене так немало хп. Скільки його хп? Скільки я вже димом на RPG стріляв? Може, в нього є аптека схожа. На! Ай, я переплутав. Де ти? Та боже, я не встигаю мишкою гортати, де ти? Зараз вийде. Тупо мимо. Ай, я в нього попав, але його було ще хп. Капець, який його хп? Скільки раз його на РПГ стріляв? Два рази, а він загорів. Це капець. Може, його десь, мабуть, його 300 хп чи що? Не знаю. Ну, то понятно, він так прокурить. А, він на компі. Ага, він на компі. Я ніколи на це не дивлюсь майже. На. <laughs> Він, боже, гляньте. Я не можу нормально прицілитись, на. Ну що, отак нормально. Де ти? На, мінус 100. Ще один раз. На. Де ти? Куди ти полетів? Ви бачите, він тако зробив, мах зробив, і він наверху. На. А, бачите, його аптечка. Він ще не перев'язав. Ви чули звук? Ви бачите, його аптечка є. Я аптечка. Ой. Блін, боже, він паркурчик, я не встигаю дивитися, де він. Ага. Ну, зараз я RPG всі патрони потрачу. В цьому раунді. Я буду стріляти з цього, з... А, нічого. Вже буду з ножиком бігати.
Він вийшов? А що? А, ой, мені показалось, він вийшов. Що run вон, щось. Подумав, що він щось вийшов. Так, йому треба щось купити, зараз він аптечку зав'яже і все. На! Що, його зняло ХП? На. І останній постріл, да? Останній постріл. Я зараз буду, він зараз мені візьме аптечку. Боже, швидко, де він? На! Стоп, він десь вже ззаді мене. Де ти? Він там скаче. Він скаче десь. А я його буду чекати, я не хочу бігти. Я це не видно. Зараз стану. Що, тихо? Ні, він десь стоїть. Він десь стоїть. Де ти? Ура, він вийшов! Ура, ура! Повезло. Ура! Ух, друзі, це спасіння. У мене 24 ключа, я зараз гляну щось. Що то щось зараз покупляю. Ой. Who are you? Та я хочу це глянути. Демо. Короче, друг. Так, добре, добре, ясно. Зараз гляну. А я щось можу купити? Але мені нічого такого не треба. А що ще є? Це 20 ключів чи 15? Є щось? 65 ключів. Я оце хочу, це щоб було. Оце, я на оце забираю, друзі, я на оце забираю. Я не знаю, оце, ні, це, ні, це теж погано. Ножик. О, катана! Я можу катану купити. Трохи пізніше. Що куплять? Може, давайте це я можу купити. А те, давайте оце купляю. А потім збирати на той пістолет. Бомба. Ладно, добре. Зараз потім гляну після відео. Давайте граємо. Давайте я беру. Давайте 5 на 5. І граємо. Добре, чекаємо. Сьогодні неділя, завтра в школу, друзі. Не хочеться йти. Я вже п'ятий клас, завтра на 7 років. Мене кожен день 7 років, лише в п'ятницю 6. Кожен день 7, по 7 уроків, друзі. З 8 до 3 годин, друзі. З 8:15 до 3:05. Це 7 років. А 6 років ну, від 8:15 до 2:10.
Добре. Давай. Ну, ми не знаю, чи ми виграємо. А, я не знаю, я, мабуть, в команді. Давайте цю карту. Це прикольна карта. А це я спершу оцьому спробую. А то це візьму. І це. Погнали зараз. Дві, одна, все, погнали. Там вже. Все, мінус один. Та такий мене дивиться. Тупо. Він в телефоні, мабуть, хоче мене стрельнуть. Ой! Вони не можуть, вони не дзвонять, їм погано. А, це бекон на компі. Капець, я не. А, я проти чотирьох. Ось тут. На! Це якась дівчинка чи що? Хто ти впав? Ти що? А ти губили чи що? Щось я не поняв. На, де другий? Де другий? Хочу одного. Він знову гру? Де? А, бачу, бачу. Є! Я бачите, я ножа там пише. А я плюс якісь Р, Р, Ф, Т, Т, і там цифри. Але ж ножа. Там пише ніж. Тоді я, мабуть, його більш дерев. А ти вообще АФК. Ой. Ай, та ну. Я думаю, що він буде зависати. А це і вообще стоїть. О, БК нормально грає цей. Тільки тільки все нормально грає, вже програв. Давай, ти зможеш. Супер. Оце, мабуть, оцей горох, так? А це оцей інший чувак. Що ти робиш? Що це? Та боже. Або там один вийшов, бачите? Стоп, я щось. А, ой. Ага. А ой, за фіолетову. Мені зараз показало, що я за жовту. Що оце є, що це мені показалось. 2-0. Зараз, бо зараз всі повиходять.
О, там всі зразу появились. На сюрприз. На. Ще в тебе зразу. Щоб він на... А він в телефоні. Угу. На. Оля, вже двоє вийшло. Це там всі повиходять. <laughs> Я тупо лечу і зразу стріляю і приземляюсь. Все, вже мене двоє. Зараз ще повиходять. Давно я вже не грав 5 на 5. Так, де вони? Два і два до мене, до мене, до мене, атакуємо. Бачу одного на RPG. А, це цей нубік, що АФКшить. Так, ого, який заліз, прикольно. Так, тепер я треба буду їх лупашить. Так. Блін, я вже поняв, де я. А, це поняв. Я його обманю просто. Я просто окружив його. Стоп, а де? А, бачу. Та ти сюди, всі сюди. Як мене це бісить перезарядка, друзі? Боже, це перезарядка в півраунду пройде, мабуть. Воно таке було. У мене є інші аккаунти, я там теж граю в Rivals. А це більш про. Я забула, який там нікнейм цього аккаунта. То я там теж позаду один купив, я не пам'ятаю, як він називається. Я вже давно не грав на тому аккаунті. І я тупо, я настрельнув кілька разів і перезарядка півраунда. Мене півраунду воно перезаряджалось. Скидайте. То я грав в один на один. Це по-друге. Це по-друге. І дивіться, дивіться. Та ну не вийшло. Ну ти не стріляєш, бекон? Та горох, допомагай мені. Горох нормальний, бекон. Тупо бекон випав з карти. Ай. Стоп. Так. Може, вже цей вийшов один. Стоп, а, все, ми вийшли. А, все, ми вижили. А бачите, ми зразу зайшли. Є. Так, добре. Добре, друзі, я буду прощатися. Усім гарного вечора. Це знімаю зараз ввечері. І ставте вподобайку на це відео, і пишіть в коментарях, що я буду це знімати наступне відео. Ваше до вівторка, сьогодні неділя вечір. Дякую, що ви дивилися відео до кінця. І ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора. Усім па!